Так, сьогодні вже другий день. П'ятниця. Погода трошечки так собі. Правда, я в тонічці такій, я в джинсах. Йдемо снідати. Правда, тут вже 12 година, ми йдемо снідати. Сіли снідати, замовили собі хто що. Так, я собі взяла ще вареники з чорницями і в нас тут домашнє вино. Всім смачного, хто зараз їсть. Наша гімнастка зараз худає. <laughs> Прайс на послуги пляжу озеро Молодість. От ми зараз будемо заходити. Ціни. Ну, собі поставити на паузу і подивитися, розглянути це вже докладніше. Спускаємося по сходкам. Зараз все знаю, розізнаюся, що по чому. Вам все розкажу і покажу. Так, значить як, ми зайшли сюди. Вхід дорослий 45 гривень, дитина до 12 років 25. Якщо хочете шезлонг, 100 гривень треба доплачувати. Парасоля 50 гривень, рушник 50 гривень, застава рушника 200 гривень. Наразі ми заплатили тільки за вхід, бо падає дощ, не знаємо, буде погода чи ні. Якщо буде погода, то ми потім ще візьмемо роздягалка і туалети. Туалети біо. Я їх так не люблю. Гарно тут.
Що, до тебе має людина зуби таке?
Зараз.
Маленький 25, великий 30.
Так. Басейн для дітей. Ось такий. Територія дуже величезна, мені подобається. Тут ідеш, ідеш, лежаки, лежаки. Правда, ну, людей мало, думаю, на вечір вже буде більше.
Ми будемо виступати хто вона?
Тут прикольні дуже спуски, ось такі вони йдуть. Сходки і так от в озеро. Так, на території є бари.
Мам, тут раді тут.
Япончик. Катають на всяких приколах. Так, а це прайс на вхід у комплекс вода. Так, взяли собі ще по шезлонгу з Юркою. Все-таки вирішили, що ми ляжемо під парасолькою. Та, Юрчик, та. Хоч за мене прикалується. Трохи дощ моросить, я вдягнула кепку.
Я так стрипав, я собі уявляю, як ти.
Лівий трапезик.
А взагалі настрій класний. Зараз купимо собі по комусь пончику прикольному. Ну, на відпочинку що ми тільки робимо?
Угу.
То ми їмо, і, блін, і відпочиваємо.
А на тому відпочинок.
Ну да. Ще зараз в озеро по-любому залізе.
Я не буду.
Озеро велетенське, капець, класно. Тут є какао з пончиками 29 гривень. Зараз замовимо, подивимося, як це.
Мама, ти какао не взяла, ти просто пончики взяла.
О, какао теж я казала?
Да?
Так, тобі зараз покажи пончики. А, ну прикольно, і какао. Супер. Все?
Ні. Господи, как неожиданно, да?
Я замурзана?
Да нет.
Так, знайшли ми собі лежачки, такі білесенькі. Що мені дуже подобається, як тут пише. На столик не сідати, це не табурет. Поняла? Ти будеш. А що ти на тобі жилетку? Ти ж плавати не вмієш?
Ну, мені так якось, знаєш?
Та там глибоко, для чого? Холодні води глибоко.
Ну, добре.
Ні, мені просто якось класно в такому жилеті поплавати. Ходи, тато, все.
Холодно, Юрчик?
Мама, тут дуже холодно.
Холодно?
Да. Да, я хочу руку змити, реально.
Та давай вже.
Риба, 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 я ще й Я боюсь, що мене риби з'їдять. Собака.
Значить так, сьогодні в Буковелі виступає Монатік. Яська, тебе не видно. Давай тут ставай біля мене, з тої сторони. І ми йдемо, знаємо, скільки це буде коштувати.
Я йду в маминому платі, нічого не сказала.
Так, туалетики. До речі, тут такий непоганий туалет, чистенько. Це в Буковелі на озері молодості.
Ну, фу, тут не є чисто.
Ну, чисто. В общем, ми зараз йдемо з Яночкою купляти квитки на концерт Монатіка.
Уху! 12.
Яська велика шанувальниця Монатіка, ми йдемо
Заради мене.
заради Яни купувати квитки. Ну і я теж його, до речі, люблю. Яська, тобі ще льот перепав.
А, це, до речі, мій любимий слухай.
Світлофор?
Ага.
Зелене, жовте, червоне, да?
Ага.
Купили ми квиточки. Незабутнє літо 2016 на концерт Монатіка. Заплатили 1050 гривень. Ну, в общем, ми дуже любимо його, цього виконавця. Пісні мені його подобаються взагалі, як він співає, голос.
Словами искусными, мы оказались вкусными. Лучше так, чем на душе грустно.
Грустно. О, є!
Давай спасем мир для нас.
Для нас, мир для нас. Коротше, зараз така класна жара. П'ю мохіто. Настрій шалений, бо ми сьогодні йдемо на концерт Монатіка. Юху! Яська рибак зловила рибку стаканчиком. Чекай, опусти. Отаку моціонічку. Але ти зараз випустиш, правда?
Ні, зажарим.
<laughs>
Яночка, дай я подивлюся, що тут за риба. Та поки непонятно, поки не виросла. Я думаю, форель.
Яська, давай, викид. Та, конечно.
Форель.
Форель. Я не зловила форель.
Рыбку.
Давай, випускай доць в озеро.
Зараз вона пузом догори.
Вон. Все?
Ну все, я йду ще.
Ось це наш новий готельчик, що ми от зараз до нього заїжджати. Тавель називається. Я вам зараз покажу номер всередині, як виглядає. Ну, мені він сподобався. 700 гривень ми заплатили.
Зараз дощик падає. Дуже вчасно сіла в машину. Так, це наш тут такі гарні червоні коври. Він зовсім новий. А, до речі, для немовлят є ліжечка, хто мамочка з дітками, щоб знали. Номер коштує 700 гривень, зразу вам кажу.
Вау.
Досить класний, великий просторий номер.
А де я спати?
Там всі крісла розкладаються досі.
А чи як ти телевізор сам по собі, телефон включився сам по собі?
Я поставив карточку, включилася електрика.
Привіт.
Ось такий номер. Ну, мені він більше подобається, звісно, ніж попередній.
Той дерев'яний був, той такий.
Стаканчик. Дивися, є стаканчики, чайничок, холодильничок, телевізор класний.
Холодильник! Досточка, щоб порізати шоколад. То я надіюсь, мені сьогодні.
А, то ми каву купимо сюди собі на ранок.
Ну, це Яськине ліжечко буде, це або це, або, ну, яке вона собі вибере, вони всі розкладаються.
Нема кави тут?
Холодильничок. Є балкончик.
О, з гарним виглядом, кстати.
Так, вигляд гарний. От
Ну.
балкончик. Гарний вигляд. Я тобі скажу, мені більше подобається, ніж попередній. Показую туалет, душова. Що є? Так, є фен. Працює. Ну тут так, тут вже і мило, і гель для душу. І є шампунчик, є душ. Ну, рушнички, килимок.
Дивіться, тут навіть килимок є.
Обов'язково не щоб ми магазин зараз десь відкрили.
І що мені сподобалося, що на постілі пише Тавель, як от називається заклад, в них імена
І шоколадку купили. Досточку.
Каву на ранок, знаєш, собі купити, щоб не снідати.
постіль, чистенька, біленька, дуже класно.
Шоколад і чайочок.
Можна якісь печиво взяти, щоб.
Тут в нашому готельчику такий прикольненький ресторанчик.
Де біля малої само сядеш?
Тут, Ілоночка, тихенько.
Так. А як ти не знайшла?
А саму у мене без пароля.
Я собі тут замовлю млинці з м'ясом.
Так?
Тут такий прикольний заклад в тому готельчику, що ми поселилися зараз. Це така якби тераса, а там ресторанчик всередині. Все. Так, Яськи принесли їй довгожданні ті деруни.
Але нічого ти з тим не робиш.
Вареники.
О.
Зараз мені це смачно.
Домашня сметанка.
Ні.
Яська просто обожнює деруни. Таткові принесла вареники.
Ні.
Замовила собі налисники з грибною підливкою. Принесли м'яско. Ріж, показую. Зайшли на територію вода.
І йдемо шукати, де буде виступати Монатік.
Я знаю мудрые деревья помогут мне первыми, чтобы ее такой зеленый взгляд, больше зеленая вода, вода. И небо не забудут меня. Все цвета буду ты и я, не дожидаясь дня. Вода, дайте мне дым выплыл. Что за гений выключил тишину, разбудил аппетит, перебил сонный бит, бит молчит, бас кричит, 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 кричит. Похоже, бежим, и мышцы уже не стонут, мои ноги. Добрый вечер, Буковель. Добрый вечер, шановні пані та панове. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Наконец-то мы так давно мечтали оказаться на этой сцене. И вот мы наконец-то здесь. Конечно же, мы подготовились, мы не с пустыми руками к вам. Мы с музыкально-танцевальной терапией, которая, в принципе, уже сейчас начинается. В Буковеле по вечерам холодновато. Давайте сделаем так, чтобы было жарко. Когда ты танцуешь, я отдыхаю. You light my fire, толком не понимаю, насколько ты дорогая. Откуда я тебя знаю? Эй. Уйти с тобой не каждому по карману. Пусть занимаются самообманом, а я попытаюсь. Воздух жадно хватаю. Ой, пусть внимание, внимание мое на вас всех здесь и вы. И мы на этой сцене импровизируем вместе. Стой! Прости, тут как-то очень душно, Всем прости, как за мой взгляд. Всеми вами. Эндорфины пошли, фантазия пошли. Я чтобы чувствами залить, что глаза мозолю. Эндорфины пошли, фантазия пошли. Эй, мы что ли золотом литу? Что глаза мозолю? Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит, кружит, кружит. Ну скажи, скажи. Кружит голову, дай упаду, голову дай упаду. Кружит голову, дай упаду, голову дай. Все, все, голову кружит, все, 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 голову кружит. Особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их. Особенно сегодня люди шалят. Эти миллиарды километров пролетели как-то незаметно. Сколько там еще впереди? Миллионы зеленых президентов сойдут с ума людей всех континентов. Важно ли их найти? А я не знаю, но важно не потерять ангелов, что на плечах. Видеть свет, даже закрывая глаза. Слышать шум и счастье слезу, не нарочно, нам с вами важно видеть что-то хорошее. Ой, что-то хорошее есть в тебе. Важно, не стоит прятать, нет, не стоит, ой. Что-то хорошее есть внутри нас, важно, не стоит прятать, даешь хорошие на показ. Вот так. Куда бы ни летел, я помню тебя. Белые флаги поломаны благодаря вот этому внутри тебя вон там, ай. Меня люди не всегда понимают, знаешь. Это не важно, ты тоже много мечтаешь, а кто не понял, пусть молчит. Слышите, это шумит. О да, он шумит. Важно, что мы с вами вместе, именно в этом месте все из одного теста. Даем, даем хорошие на показ. Дамы и господа, мы писали этот момент.
Мокрая девушка танцует, Мокрая девушка сохнет, дождь намочил ее полностью, всю, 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 всю. Мокрая девушка танцует, мокрая девушка сохнет, дождь намочил ее полностью, всю, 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 всю.
Да. Эй, ты такая красивая, описать насколько не хватает слов и сил не хватает без тебя уснуть невыносимо, как минимум пока нет слез. Песни про любовь так надо. Все. А може вже досить? Я ж знаю все навпаки. Я вірю любов, коли ти чіпаєш мої думки, нам важко прийшлося. Скоштували той дим, сповна ним дихаєм досі. Була надто люта зима, відкрий своє серце, там чекають когось тривай. О, я знаю, хто це. Дай, ну гадай, це я. Краплю швидко до землі, як промінь сонця з неба, як вітер швидше всіх. Я до тебе, щоб постріл не лунав, нам мир усім так треба, як час летить, так я лечу до тебе, повір мені. Огні закрий, свет, что еще не гас. Давай придумаем, как оказаться там, где пока нет нас. А завтра обязательно будет спешить, привычка разбудит нас. Давай передумаем и будем жить. Жить каждый миг сейчас очень ярко. Мы сияем очень ярко. Смотрите как ярко. Я давным-давно забил на боль и свободой задышал снова и снова и снова и вновь. Рискованно, раскованно жизнь проснулась и ушла.
Закрыли все, что еще не нас. Давай придумаем, как оказаться там, где пока нас. А завтра обязательно будет. Спешить, привычка разбудит нас. Давай, давай, придумаем, ведь мы будем жить, жить каждый миг сейчас.
Я бы потерял контроль, контроль на ноль в воде. Контроль мой на ноль, ждать не стоит, кажется, мечту узнал. Как же я давно эту ночь ждал. Всех удивляет. Как же я давно эту ночь ждал. Как же я давно эту ночь ждал. Всегда куда-то спешим, несутся машины, а мой рабочий день пошел по тень, но в общем все равно, не хватит мысли одной. Сегодня наш выходной, и я потерял контроль снова. Контроль мой на ноль, ждать не стоит, кажется, мечту узнал, узнал вас всех здесь.
Что мы скоро с вами со всеми увидимся. А пока я желаю вам, чтобы ваша жизнь играла как самая настоящая музыка, дарила эндорфин, мурашки по коже. Нет, ну, нас долго просить не нужно, честно. Вам главное решить, что вы хотите услышать.
Мокрая девочка!
Что бы вы хотели услышать на бис?
А еще раз. Воздух. Это только вы хотите, дама в белом. Мокрая?
Мокрая девочка!
Ну давайте так, чтобы уже до конца промокнуть, да, без дождя?
Да!
Андрюха.
Мокрая.
Пока вы на танцполе, пока вы в Буковеле, в поле зрения моего. Это мистика, что ли? Это мистика, что ли? Все хотят лишь одного. О-о. И вместе. Мокрая девочка, мокрая девочка, дождь намочил ее полностью. Пока вы в Буковеле. В поле зрения моего все, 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 все. Это мистика, что ли? Здесь все, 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 все. Все хотят лишь одного опять. Эй! Пока вы на танцполе, все отсюда, все наши. Эй, в голове лишь один вопрос. Ну где же ты была раньше? Давай, давай, давай без фальши. Больше, больше. Ты вся промокла, как я в конце концерта. Побудь здесь дольше. Еще немного, еще немного. Нет. Дождь намочил ее полностью, всю, всю, всю. Эй, давай продолжай. Эй, давай продолжай. Не танцуй, а летай. Все, давай продолжай, Буковель. Давай продолжай, все. Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет. Дождь намочил ее полностью, всю, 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 всю. Буковель, покажи, как надо. Все, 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 все. Покажи, как надо. Все, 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 все. Давай продолжаем. Эй.
Так. Відпочинком задоволені на всі 100%. Все нам сподобалося. Буковель розбудувався, все класно, це озеро таке дуже прикольне, чиста водичка. Взагалі там так чисто все зроблено. Концерт Монатіка взагалі обалденно, атмосфера була така прикольна. Сам Монатік такий прикольний чувак, гарно концерт провів свій.
Ми задоволені. Якраз Юрко з Яською зараз пішли в ліс подивитися, чи є гриби. Ми вже на виїзді з Буковеля. Ну, в общем, буду з вами прощатися. На цьому моє відео закінчується. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал і дякую вам за перегляди. Па-па! О, якраз Юрко підходить. Гриби знайшов. То білий гриб?
Та.
Ух ти, ма, там такий великий.
Та.
Капець, от вийшли до лісу, дивіться, яка краса.
Це як мамина голова.
Два білих, один польський білий і один маховичок. То є польський білий.
А що значить польський білий?
А?
З червоною такою, типу.
Та, то є польський білий. Боровик називається. Він дуже пахне.
Пахне?
Та.
Ой, клас. Ну все, на цьому відео наше закінчується. Дякую за перегляди. Всім па-па.